О, хочеш останню морквину? Я знаю, як ти любиш їсти усе останнє.
О, ні, я можу схотіти пити, а в нас вже нічого немає. Тож.
Добре, що я така втомлена, що мене ні за що не розбудять навіть дикі кабани. А це, до твого відома, трішки голосніше за твоє хропіння.
Що ж, а я вже чекаю на твої нічні репетиції. Ти так старанно повторюєш і повторюєш все у вісні.
Практика важлива.
Не сьогодні.
Ну, вибач, що ти така жалюгідна.
Справді, якби ти хотіла додати комфорту, могла б розібрати речі.
Якщо тебе так турбує простір, весь фургон твій. Я спатиму на дворі. Тут хоч дикі тварини шумлять менше за тебе.
Не хочу втручатись, але, схоже, на шляху до дружби проблеми.
Ха-ха-ха! Думаєш?
А, де мій фургон?
Я обміняла його на фургон поні з аравійського сідла, і він лишив деякий одяг.
Ти що?
Обміняла я старий розбитий фургон, який був замалий, на цей гарний, новий, дуже просторий.
Але хто тобі дозволив?
Ніхто, я сама. Ой, тепер у нас багато місця і не треба нічого віддавати.
Навпаки, я вже щось віддала. Я віддала мій фургон і найкращого друга.
Ох, ну вибач, я не знала, що ти більше дружиш з тим старим фургоном, ніж зі мною.
Це легко, коли фургон твій найкращий друг. Він би ніколи тебе не обміняв.
Це просто смішно.
О, так, це смішно. Насправді все турне сміхотворне. Навіть не знаю, нащо тебе взяла.
Добре, мабуть, поїду додому.
Я думаю, це хороша ідея. І можеш забрати з собою цей жахливий фургон.
Гаразд.
Клас!